Найкраще місце розташування для вогнегасника біля вхідних дверей, кажуть пожежники. Бо туди вогонь у разі ураження будівлі палаючими уламками дійде в останню чергу. Та й прямі сонячні промені, які можуть пошкодити вогнегасник, до вітальні не потрапляють. Після придбання нового вогнегасника треба уважно прочитати інструкцію користування, бо в екстремальній ситуації часу на це не буде.
Висмикуємо запобіжник, звільняється у нас ручка. Направляємо, максимально близько підходимо, направляємо на осередок пожежі і спрацьовуємо, знову ж таки, впевненим рухом. Показую.
Велике значення має тип вогнегасника. Їх існує чимало для застосування у різних ситуаціях.
Існує чотири основних види вогнегасників: це водяні, водопінні, порошкові і вуглекислотні. Відповідно, кожен з цих видів вогнегасників гасить той чи інший клас пожеж.
Порошкові універсальні та підходять для гасіння будь-якого типу пожеж.